Цікаві факти про Бермудський трикутник розкриють багато невідомого і незрозумілого про це загадкове місце, де відбуваються таємничі зникнення морських і повітряних суден. Коли ви чуєте фразу «Бермудський трикутник», ви швидше за все представляєте якусь невелику зону, де відбуваються паранормальні явища. Насправді його площа величезна. Вона становить майже один мільйон квадратних кілометрів. Це, наприклад, майже в три рази більше, ніж площа Німеччини, в п'ять разів більше, ніж площа Республіки Білорусь і так далі. Тобто Бермудський трикутник – це досить велика зона. Більшість людей, які явно вірять в паранормальне, вважають, що винуватцями зникнень літаків і кораблів є або жителі Атлантиди, або ж інопланетяни. Однак більшість дослідників впевнені в тому, що в ньому немає нічого містичного, а ряд трагедій викликаний в першу чергу людською недбалістю і несприятливими погодніми умовами в цій зоні. Дослідження показали, що більшість повідомлень про дивні інциденти в цій зоні багато в чому перебільшені. Також вчені вивчили інші прибережні частини океану і з'ясувалося, що кількість аварій в цьому трикутнику можна порівняти з кількістю в інших зонах Атлантичного океану. Люди, які чули про нього, але жодного разу з ним не стикалися, припускають, що це закрита зона, яку моряки і літаки обходять стороною. Насправді це не так. Через нього із завидною регулярністю літають літаки і плавають торгові і пасажирські судна. З усіма таємними зникненнями може бути пов'язана іще одна особливість трикутника. У цій зоні дуже високий рівень формування циклонів. У ньому часто виникають урагани, які надалі рухаються до берегів Північної Америки. Христофор Колумб подорожував у Новий світ якраз через Бермудський трикутник. Під час своєї подорожі він робив записки в щоденнику. Так ось там є записки про те, що він бачив вогняне полум'я в небі. За словами Колумба, він бачив, як падає метеорит в область Бермудського трикутника. Вчені спростували запис Колумба про падаючий метеорит, проте деякі все ж впевнені в тому, що тоді він бачив не метеорит, а ен ел о. Усередині Бермудського трикутника, недалеко від острова Андрос на Багамах, розташовується Центр підводних випробувань С Ш А. У цьому центрі військовий флот С Ш А проводить різні випробування, починаючи перевіркою озброєння і закінчуючи роботою сонара. Мабуть, найвідоміший випадок зникнення літаків в Бермудському трикутнику стався в грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. П'ять торпедоносців злетіли з Форт Лодердейл, штат Флорида, для проведення навчального польоту. Командиром ланки був Чарльз Тейлор. Після зльоту він повідомив командуванню про те, що його прилади барахлять, а потім вся ланка зникла з радарів ве ем ес. Літаки і пілоти зникли.
На їх допомогу відправили гідролітак Мартін Марінер, який також безслідно зник. Досі ніхто так і не знає, що ж тоді сталося насправді. Вперше термін «Бермудський трикутник» з'явився в одному із випусків журналу в лютому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Придумав цей термін американський журналіст Вінсент Гадіс. У вчених також є пояснення того, чому деякі уламки літаків і затонулі кораблі так і не вдалося знайти. Вся справа в сильній течії Гольфстрім, яка, на думку вчених, забирає уламки літаків і кораблів від місця аварії. Як вже раніше говорилося, існує безліч теорій про те, чому там зникають кораблі і літаки – ен ел о, Атлантида, урагани і так далі. Але найдурнішою теорією, яку, до речі, підтримують деякі вчені, є наявність на дні Бермудського трикутника корабля прибульців, який притягує до себе літаки і торгові судна. Найбільшим із загиблих тут кораблів був круїзний лайнер «Крістобаль Колон». Він зазнав аварії в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, налетівши на рифи, і затонув. Бермудський трикутник – це одне з двох місць на Землі, де компас не вказує дійсний напрям півночі.